Виставу «Інша» півтора місяця готують актори Закарпатського муздрамтеатру разом із режисером-постановником Івано-Франківського нового театру Тарасом Бенюком. Чоловік каже, мотиви взяли із п'єси Ніла Лабута.
Це американський драматург. Він ще зараз живе, він живе у Сполучених Штатах Америки в Нью-Йорку, тому о, дія відбувається у виставі в Нью-Йорку. Ця вистава взагалі-то про, якщо так грубо кажучи, про любов. По жанру, як автор, як автор її оприділив, це є мелодрама. Тут, коли ви побачите виставу, це не тільки мелодрама, тут є і драма, і мелодрама, тут є і комедія, тут є і мюзикл.
В цій виставі ми співатимемо естраду англійською мовою. От, раніше ми там, ну, я там виходив, співав в оперетах, українську класику, але щоб такий формат, це дуже, ну, таке новеньке для мене.
Вистава українською мовою, пісні англійською. Ролі грають четверо акторів, серед них і директор Закарпатського муздрамтеатру Рудольф Дзуринець, його персонаж Том.
Том, власне, це той персонаж, який не має власної думки. Він живе за принципом, що про тебе подумають інші. От, і в цій виставі в нього є його кращий друг Картер, його колега, також є його колега, яку грає Маргарита Савенко, Дженні, які постійно на нього давлять. Проблисок в цьому, в цьому темному тунелі – це, в принципі, Елен, яку він зустрічає, яка його міняє. Взагалі чотири персонажі, а решта – це артисти театру, які там будуть змінювати елементи декорації та і пластичні номери.
Роль героїні Елен грає акторка Дар'я Горшкова.
Мені доводиться виходити на сцену і грати людину без комплексів. Людину, яка себе приймає такою, яка вона є, яка любить життя, яка любить себе в цьому житті. Складно грати, це дуже великий е, виклик, тому що треба грати дівчину з зайвою вагою, е, якої в мене поки що ніколи не було. Це дивно, це е, потребує багато роботи. Також великий виклик, що мені потрібно співати на сцені, і, і я е, вчилась, працювала над цим цілий місяць. Дуже складно, я хвилююся, мені страшно.
Виконую в цій виставі роль е, друга головного героя, е, який його постійно змушує е, відповідати за свої вчинки, бажання і таке інше, е, визнавати їх та твердо їх відстоювати, якщо він дійсно цього хоче.
Мою персонажа звати Дженні, це така е, ділова офісна леді, яка знає, що вона хоче, е, робить, що вона хоче.
Ось. Для мене взагалі це такий... Я колись працювала в цьому театрі, для мене це таке повернення, напевно, на велику сцену цього театру, саме в цій постановці. До цього в мене не було. Це перша робота за час мого повернення до Закарпатського театру.
Прем'єра вистави «Інша» буде першого і третього березня в Закарпатському муздрамтеатрі. Тривалість – півтори години. Глядачами вистави можуть бути люди віком від шістнадцяти років.
Власне, ми ж в липні підписали
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
ось так.